Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 червня, 364-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни після перерви знову завдали ракетно-дронового удару і знову майже все пішло на Київ. Другі області України допомагали чим могли, збивали, якщо летіло через їх області. І отак от в Миколаєві збили один літаючий іранський мопед. А всього росіяни випустили вчора 21 мопед та 15 ракет. По офіційній інформації все вдалося збити, але, на жаль, уламками ракет травмовано декілька людей в Києві. Наче загиблих немає. В Одесі минула доба пройшла спокійно і зараз дуже спекотний день. П'ятниця, багато людей буде сьогодні біля моря. А в сусідньому місті Герою Миколаєві трапилась якась аварія. На водонасосних станціях майже все місто без води. Ну, і щодо обстрілів, то це як завжди Очаків. Росіяни знову з артилерії гатили по місту, але якимось дивом загиблих і травмованих немає. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину, там 6 людей травмовані за минулу добу. А на Приазовщині зранку знову бавовна. Знову щось велике прилетіло в Бердянськ. Ну і як завжди бавовна Білгородської Народної Республіці. Там вже навіть евакуація людей почалася. Ну що ж, буває.